Щодня нам чогось не вистачає: грошей, машини, відпустки або ж нового телефону. Проте ми часто не замислюємося, що в цей момент комусь банально немає що поїсти і де переночувати. Таким, як ми з вами, пощастило більше, і допомагати іншим не наш обов'язок. Це відношення до оточення і наше світосприйняття. Во Первых это не принудительно. Во-вторых, когда люди дають, знаєте, вони щасливі від этого просто. Потому что навіть говорить, що блаження давати, ніж брать. І тому люди дають даже ту гривню дві, вони розуміють, що действительно идет на благотворительность, оно ну поможет комусь, -то, то люди просто від этого щасливі. Подивіться на цю жінку, вона щодня стоїть і пропонує допомогти. Не просить, не благає, а пропонує. І закинувши хоча б гривню, ми дістаємо подяку у вигляді записки, яка у свою чергу можливо допоможе нам. Наша організація існує з 2007 року. Ми її зарегистрировали з мужем, тому що ми хотіли щось робити для нашого города. Ну, як це допомагати общественну організацію. Ну не знали що. І вот у 2010 році. начали кормить людей. Но, и, но это не так просто пришло, знаете, что ну давайте будем кормить людей, вот ну, чем-то бы заняться. Мы вообще христиане, верующие люди. И то, что мы делаем, это, ну, Бог нам дал такое вот в сердце делать это для людей. Потому что сама я когда-то была ребенком с ним благополучной семьи. И я прекрасно знаю, что такое голод, холод и все остальное. Йдучи по життю, варто пам'ятати просту істину: гуманізм, вічливість і співчуття це ті риси, яким не варто зраджувати, адже добрим бути просто. Тому не шукайте приводу для того, аби стати корисним. А хоча б 13 грудня, у всеукраїнський день благодійності долучіться до хорошої справи. І частіше посміхайтеся, адже можливо для когось ваша посмішка це панацея, хочеш зробити чоловіка щасливим на одну минуту. зроби йому комплімент. Хочеш зробити чоловіка щасливим на час накорми його. Хочеш сделати щасливим на всю жизнь, научи його допомагати другим людям.